Сьогодні 3.03. Поїхав до поліції, взяв витяг єдиного реєстру досудових розслідувань стосовно Рокитнянської лікарні від події 9.02. Тобто пройшов майже місяць. Я так розумію, що поліція вичікує терміни до його закриття. От. Але до чого я записую це відео? Я все ж таки хотів би внести деякі пояснення стосовно тієї ситуації та саме висновку лікаря Рокитнянської лікарні реанімаційного відділення. Лікар чітко зазначив, тут є, я докладу сюди скрін, з показання лікаря Шиша ОМ, діагноз: двобічна пневмонія, цироз, погіршення стану через набряк мозку. В нас є довідка судово-медичного експерту, який робив розтин. Тобто, за нашим проханням зробили розтин померлого, і там було чітко зазначено, що да, дійсно була двохстороння пневмонія. Але ми також наголосили на тому, чи був цироз печінки. Він сказав ні, цирозу печінки не було, і чи був набряк головного мозку. Також робили певні моменти там по розтину, і такого підтвердження там також не було. І ще хочу одне зауважити стосовно тих коментаторів, активіста одного. Він каже, що він не активіст, але він активіст. <laughs> От. Ще я хотів зазначити, що те, що він маніпулює ситуацією, да, маніпулює словами, говорить в певній мірі з половини неправду, тому що в нас є відеоматеріали всіх розмов, з ким в нас були ті розмови. Маю на увазі з лікарями. То в нас цілі закрити лікарню не було, немає. В нас ціль, щоб вказати на певні помилки лікарів, якщо вони були. Ми ж їх знову ж не звинувачуємо, іде слідство.
І якщо ті помилки були, то їх треба прийняти, визнати і покращити ці всі моменти саме по Рокитнянській лікарні. Ніхто не говорив ні разу, що її треба закрити. З моїх слів було чітко зазначено один момент, що я сказав. Якщо реанімаційне відділення на сьогодні не може прийняти таких тяжких хворих, да, то їх треба зразу направляти на інші лікарні. І все. Тобто є різні випадки. І це дійсно так, як кажу, що є різні випадки. Але в ніякому разі ми ніколи не говорили, що лікарню треба закрити. Це все активіст, там певний, не буду його рекламувати. Ну, то брехун, я так скажу. То, що він там говорить, що він там проводить якісь розслідування, тому подібне. Ми ті розслідування вже давно провели. Якщо треба буде говорити, то ми теж почнемо говорити. Хоча мені не потрібно, немає у мене цілі виносити весь той бруд тієї людини, яка собрала за свої роки своєї громадської діяльності. Яка б вона не була, але вона була. От. Тому вношу пояснення, щоб люди територіальної громади, мешканці територіальної громади не думали, що я особисто або наша громадська організація хотіла закрити цю лікарню. Такого не було. Тому ми чекаємо все ж таки завершення цього розслідування по даному ЄРДР, яке відкрите. Хоча я думаю, що там терміни вичекають і вони його закриють. Але, по крайній мірі, ми отримаємо відповідь по цій справі і самі для себе будемо розуміти. Тому на цьому все. Всім добра, щоб ніхто ніколи не хворів і всі були здорові та живі. І навіть ті активісти, які говорять всяку бредятину.